Здатні на несподівані вчинки. Знаєте,
Програма п'ятнадцять – це, ну, та програма, яка дає можливість зрозуміти, що тобі треба в твоєму особистому житті.
Почему я сюда пришла? Ну, чтобы как-то разобраться со своими проблемами внутренними. Ну, стала чуть-чуть ближе к своей цели. Выбраться из эмоциональной какой-то ямы.
На програмі п'ятнадцять, коли хтось розказував історію, ми були впевнені, що всі підтримують, що ніхто не буде висміювати, що всі зрозуміють, і ми довіряли один одному.
Ми знаємо, які у нас цінності, як, скажімо так, користуватися ними, як запобігти насильству. Це також дуже важлива тема в нашому житті.
На тему різних захворювань, тема інтиму, насилля, булінг той самий в школі.
З тих очікувань, які мені писала остання група підлітків, так, вісімдесят відсотків групи написали, що ми хочемо, щоб нас чули, бути почутими, що нас зрозуміють, і в побоюваннях, що нас не зрозуміють. Їм потрібно розуміння, прийняття.
Програма п'ятнадцять я зрозуміла, що балакати з батьками – це насправді не так і страшно.
Кожна мама знає, що вона впевнено знає свою дитину. Вже на другому, на третьому занятті я впевнена була, що я свою дитину знаю тільки на тридцять відсотків, якщо знаю це добре.
Коли ти бачиш після екватора, після того, як пройшли екватор програми, як змінюються люди, як вони відкриваються, як починається зовсім інша комунікація.
Треба говорити, треба говорити зі своїми дітьми, треба пояснювати їм, тому що краще це хай будуть батьки, ніж хтось з вулиці, інтернет.
Я тільки спитала, де буде наша шухлядка, в яку мама, не заглядаючи, зможе покласти цей презерватив. І Богдан спокійно відповів: мама, ти знаєш, де ця шухлядка?
На сьогоднішній день програма працює на семи майданчиках по всій Україні, тобто це Східна, Центральна та Західна Україна. Це великі міста і міста поменше. Але я думаю, що після того, як програма отримала свій онлайн-формат, вона зможе охоплювати всю Україну.
Я є одною з авторкою цих програм, я її народжувала, цю дитину. Я її люблю.
Мені теж було п'ятнадцять.
Мне тоже было пятнадцать.
Ну, мені теж було п'ятнадцять.
Мені теж було п'ятнадцять в свій час.
Мені теж було п'ятнадцять років.
І дуже багато чого відбулося, можливо, чого можна було б уникнути, якби в мій час була програма п'ятнадцять.
А тим, кому зараз п'ятнадцять, я хочу побажати, щоб вони не мовчали, говорили, обговорювали теми з батьками, завжди дослухалися до своїх думок, тому що свої думки – це найголовніше, що є у людини.
Коли закінчилась програма п'ятнадцять, я коли вийшла, з, скажімо, з занять, да, мені хотілося кожного з батьків зупинити і сказати: будь ласка, прийміть участь у цьому.